Я відмовилась від люксової косметики, сказала американка після того, коли протестувала цю косметику. Перше, що я замовила, тональний у формі стіку. Такий буду тестувати вперше. Щодо текстури, вона супер легка і масляна. Тушування неймовірне. Взяла консилер у найсвітлішому відтінку. Від його ціни, до речі, ви будете просто в шоці. І тушується він дуже і дуже легко. Ці дві красотки у моєму улюбленому кольорі – це супер популярні пудри. Завдяки своїй формулі вони відштовхують воду, а також захищають твій одяг від небажаних плям. Також, до речі, цікаво, чи маєте ви щось від цього бренду. Діліться своїми фаворитами. Кажуть, що ці кісточки повний аналог Sephora. Я обрала три найпопулярніші і планую їх протестити у наступних відео. Щодо якості, у мене поки питань немає, але обов'язково зніму їх в процесі. Також плюс один олівчик для губ в мою колекцію. Кажуть, у людей, які лайкають це відео, хороша карма. А я пішла знімати другу частину.